У дві тисячі п'ятнадцятому році на Полтавщині сталася одна надзвичайна ситуація та понад чотириста надзвичайних подій, із них двісті сорок п'ять пожеж. Це на сорок сім відсотків менше, ніж за аналогічний період минулого року, розповідає головний рятувальник області Роман Кириленко. Найбільше пожеж виникає в житловому секторі. Це відбувається частіше взимку, а з приходом тепла спостерігається зростання кількості загорань в екосистемах.
Спалюючи суху траву, в першу чергу ми наносимо надзвичайно великий вред нашій екології, нашій землі. Тому е, надзвичайно часто, і ми мали в минулому році пожежі, коли е, ми мали пожежі, які виникали внаслідок от саме спалювання сухої трави, спалювання сухої рослинності, і ці пожежі переростали в великі е, лісові пожежі.
Актуальне питання – захисні споруди. В області, говорить Роман Кириленко, на обліку перебуває двісті двадцять сховищ та тисяча двісті двадцять вісім протирадіаційних укриттів. Також діє інтерактивна карта, де визначене розміщення усіх захисних споруд.
Від населення про місце розташування захисних споруд.
Кожен громадянин може отримати інформацію щодо місць розміщення захисних споруд, звернувшись за телефоном сто один.
Диспетчер оперативно-координаційний від заявника в будь-якій точці області.
Але в той же час, закликає Роман Кириленко, не варто зловживати допомогою надзвичайників.
Визначити відстані до лікарень для надання допомоги постраждалому населенню.
Тому я просив би е, з розумінням ставитися наших мешканців, коли вони телефонують і просять зняти кота е, з деревини або витягти кота з люка. Я розумію, що це також жива істота, але прохання розуміти, що в цю хвилину може, може бути конче необхідна допомога рятувальників саме для рятування людини.
Починаючи з минулого року, говорить Роман Кириленко, до основних функцій рятувальників додалося ще транспортування гуманітарних вантажів на схід. Загалом місцеві надзвичайники з'їздили туди вже тринадцять разів і відвезли більше двохсот тонн гуманітарки.